Дорогі партнери, доброго дня! Я Олена Мойзріст, експерт використання продукції Jerelia. І сьогодні ми продовжимо говорити про засоби по догляду за домівкою. І переходимо до ванної кімнати і до туалету. Будемо прибирати сьогодні там. Будемо говорити про генеральне так зване прибирання і повсякденне прибирання, які засоби ми використовуємо і як правильно це робити. Так? І ви знаєте, що у нас є три, да, таких засоби по догляду за ванною. І, скажімо так, самий сильний з них – це засіб від стійкого вапняного нальоту та іржи «Суперефект». Да? Він навіть так і називається від стійкого нальоту. Бо цей засіб, він містить і органічні кислоти, і неорганічні кислоти. Щавелеву, ортофосфорну, до речі, яка в пепсіколі і в кока-колі, і сульфамінову. Це концентрат. Ми його можемо використовувати і як безпосередньо концентрат, не розводячи, але це тоді вже дійсно, коли є якісь важкі, старі плями чи, ну, ділянки, да, скажімо так, ті місця, де потрібно, ну, значно так прикласти зусиль. І можемо розводити його і використовувати як для щоденного прибирання. Напрямок його роботи – це стійкий, ну, по-перше, як, звичайно, для концентрату, вапняний мильний осад, це іржа, це чорна цвіль. Зверніть увагу, бо можемо і, наприклад, якщо в ванні там десь шви між плиткою у цвілі, можемо обробляти концентратом, так? І сечовий камінь. Не містить фосфатів, не містить хлору його сполук, без ароматизаторів і без консервантів. Що ми ним можемо чистити? У ванній кімнаті ми можемо чистити ванни емальовані, керамічну плитку. Що стосується змішувачів і взагалі інших хромованих поверхонь, це тільки у розведеному вигляді. Концентрат не наносимо на хром, бо можемо отримати кислотний опік, і тоді будемо шукати засіб спеціальний для реабілітації, для відновлення хрому. І навіть розведений я все одно раджу, ну, нанесли і одразу потерли, і одразу змили, щоб якнайменше часу на хромованих поверхнях цей засіб, навіть розведений концентрат, не наносимо.
Раковини, душові піддони і так далі. В туалеті ми теж його можемо використовувати. Ми можемо мити цим засобом унітаз. Можемо прочищати злив унітазу. І що в нього такі цікава така в нього фішка, що він чистить і відновлює колір, ну, білий, звичайно, колір кришки унітазу. Тобто, якщо він щось там потемнів, трошки пожовтів, то не з першого разу при використанні він буде відновлювати цей білий колір. Так? Далі. Як ми його використовуємо? Якщо нам потрібно, якщо значні забруднення, да? Ну, ми його в першу чергу для цих значних забруднень і використовуємо, такий сильний засіб. Ми наносимо концентрат розпилювачем на поверхні, які потребують очищення. Трошки чистимо щіткою або губкою і залишаємо на 5-10 хвилин. Дивіться, саме на 5-10 хвилин. Всі взагалі, прям запишіть собі, що всі засоби по догляду за домівкою не мають висихати на поверхні. Тобто так, що нанесла і пішла десь чим зайнялася, за годину перейти і починати, так не потрібно робити, ні в якому разі. 5-10 хвилин. Знову ще раз почистили і дуже добре змили водою. Якщо забруднення взагалі дуже застарілі, ну, доведеться, може таке, що доведеться ще повторити чищення. Якщо забруднення, ну, або щоденне прибирання, або забруднення незначні, розводимо 1 до 5 у пропорції, і цим же розчином, цей розчин вже використовуємо. Можемо його через розпилювач або через губку. Якщо потрібно почистити злив, наприклад, в туалеті, то ми заливаємо 50-100 мл концентрату без розпилювача, саме заливаємо, тримаємо, бо тут вже тримаємо, там вже є все одно вода, то тримаємо від півгодини до години і чистимо щіткою для унітазу і змиваємо водою. Обов'язково потрібно працювати з цим засобом в гумових рукавичках, уникати, так? Уникати, не запобігати, уникати потрапляння на тканини, на шкіру, Особливо на мармур і вапняк. На цих засобах взагалі на цих поверхнях цей засіб взагалі не використовуємо. І взагалі, якщо не користувалися цим засобом раніше, то стійкість поверхонь перевіряєте десь в непомітному місці спочатку до того, як почали використовувати вже на всій поверхні. Так? Тобто це засіб такий самий сильний. Наступний – це піна для чищення ванни, кахлю та сантехніки. Він вже тільки на органічних кислотах, там молочна, яблучна і лимонна. Тобто він більш помірний, але теж кислотний, тобто підходить для чищення всієї неорганіки. Він підходить вже для щоденного прибирання, або, ну і до генерального також, але якщо там немає такого, що вже потрібно так, да, дуже-дуже добре і довго очищати. Дуже зручний, дуже економний при використанні, в першу чергу, звичайно, з пінним тригером. І використовувати я його раджу саме з пінним тригером. Це удобно, зручно, це економно і взагалі. Дуже добре видаляє весь бруд, вапняний мильний нальот, теж видаляє цвіль, ну, не сильно вже. А при регулярному використанні ви доб'єтесь того, що ця цвіль просто не буде з'являтися. Жовті розводи ржи теж видаляємо. Де використовуємо? Для чищення ванн, раковин, душових кабін, також змішувачів, але також, я кажу, що нанесли і одразу змили, бо це кислотний засіб, хоч і більш м'який, і кахельна плита. В нього дуже приємний фруктовий аромат, і також він не містить фосфатів, сполук хлору, барвників та консервантів. Так, як ми його будемо використовувати? Десь з відстані десь приблизно 20 см наносимо цю піну на поверхню, протираємо губкою або щіткою, але робіть теж для себе таке розрізнення, що щітка там, де потрібно чистити, щось очистити, а губка там, де потрібно відмити. Так? Тобто в ванні частіше, звичайно, буде використовуватися губка і на вологу губку. Да? Чекаємо вже 3 хвилини тільки і змиваємо піну водою. А якщо це, наприклад, шви, де є цвіль, де є чи Ті ділянки, де є якийсь грибок, то там потримайте все-таки хвилин 10. Тут вже більш спокійно з цим засобом ми користуємося. Звичайно, ми теж використовуємо його в гумових рукавичках, але тут вже більш спокійно. Да? І для поверхонь, по-перше, і для поверхонь більш спокійно однозначно. І ну, можна хромовані, да, поверхні, але наносимо, протираємо губкою і одразу змиваємо. Не тримаємо, не витримуємо на хромованих поверхнях. До них взагалі всіма чистячими засобами максимально обережно, але я далі скажу, чим можна користуватися абсолютно спокійно. Далі. Наступний у нас засіб – це універсальний гель для очищення ванної кімнати. Універсальний. Він максимально спокійний, підходить для щоденного прибирання. Він густий, тут розпилювач не потрібно брати, він густий. Він економний дуже у використанні, буквально декілька крапель наносите, і чудова така піна, і ви дуже добре все відмиваєте. Відмиває побутові забруднення, вапняний і мильний нальот та іржа. Тобто ці всі патьоки, ці всі забруднення, які є у ванній кімнаті. Можемо ним мити ванни, і, до речі, акрилові ванни, він для них абсолютно безпечний, душові кабини, раковини, хромовані поверхні, тут же теж спокійно, і керамічну плитку. Засіб безпечний для хрому, я вже сказала, для акрилу, для емалі, для гуми і для пластику. Тобто це максимально такий дуже добре працюючий, але вже спокійний для таких тендітних ніжних поверхонь. Має антибактеріальний ефект, але вони, до речі, всі три мають антибактеріальний ефект, бо за рахунок кислот в першу чергу. Він уповільнює подальше утворення вапняного нальоту та іржи. Тобто це фактично засіб, який використовувався, міг би використовуватися у професійному клінінгу для такого повсякденного прибирання, щоденного прибирання, того прибирання, яке гарантовано ніякі поверхні не пошкодить. Але мармур і ми все одно не використовуємо там його. Дуже легко змивається, ніяких розводів після себе не залишає, і також без фосфатів, без хлору його сполук. Легкий, дуже приємний квітковий аромат. Взагалі ці засоби, вони всі такі, знаєте, немає якогось їдкого хімічного запаху. Вони всі спокійні, приємні і так далі.
Як використовуємо? Дуже просто. На вологу губку наносимо декілька, як я вже сказала, крапель, протираємо добре забруднену поверхню, можемо на 3 хвилинки залишити і після цього змиваємо водою. Тобто, да, три засоби від найбільш сильного, більш активного для складних або застарілих забруднень до більш спокійного і до зовсім спокійного, який ми використовуємо при щоденному прибиранні. Але хто цим засобом користувався, і у відгуках на сайті, то пишуть, що все дуже добре очищає. Дійсно дуже добре все очищає і максимально спокійний для поверхонь засіб. Далі у нас і чим ми можемо взагалі мити, очищати хромовані поверхні? Ну, по-перше, перша заповідь клінінгу, да, професійного – мити по-чистому. Не чекати, поки там дуже все забрудниться. От є якийсь режим, там тоді в такий день я протираю, мию крани, раковини, там щось у ванні, такий-то день я мию там. І чистий кран, не чистий кран, якщо чистий взагалі, то просто беремо засіб для миття дзеркал та скла. Він, зверніть увагу, я далі про нього розкажу. Але цим засобом ми дуже багато що можемо мити, і його навіть і не потрібно змивати. Якщо от миємо по-чистому, взагалі використовуємо засіб для миття дзеркал та скла. Чудово, він же взагалі для всіх глянцевих поверхонь. Крани блищать, все спокійно. І використовуємо спокійно універсальний гель для очищення ванної кімнати. Всі інші засоби буквально нанесли, протерли і великою кількістю води змили. Псуються хромовані крани саме через кислотні опіки. Коли активний засіб нанесли, витримали там, не знаю, півгодини, щоб добре очистилося, а потім на ньому такі патьоки, або, ну, взагалі псується хром, і це видно. Да? А потім чи кран міняти, чи шукати засоби, якщо ще є пасти, якими ще можна відновити. Але це, ну, зайвий головний біль, значно простіше це все використовувати просто під час прибирання. І ще що хочу сказати до ванної кімнати, якщо білі шви, да, це така проблема казати, можна використовувати що? Можна використовувати кисневий відбілювач OxyPower наш, розвести в якійсь мисці, ну, якійсь посуді, яка витримує температуру, кип'ятком, просто розвести просто кип'ятком, дати остигнути до комфортно теплої температури і цим розчином вже обробляти шви.
Можна використовувати засіб для протиплісняви з хлором. Так, наш. Але це можна використовувати тільки у добре перевітреному приміщенні. Тобто, якщо є витяжка у ванній кімнаті, то можна використовувати цей засіб, наносити, потримати, хлор буде очищувати і буде відбілювати. Ви ж знаєте, що хлор має не тільки, <laughs> працює не тільки проти плісняви, але він і відбілює. Але тут дуже добре провітрення, бо запах хлору все одно є, і потім дуже добре змиває. І можна використовувати засіб для видалення. Ми про засоби проти плісняви поговоримо далі, коли будемо розмовляти вже про інше приміщення. Але тут я хочу саме сказати про відбілювання. Да? І можемо використовувати також засіб для видалення плісняви на основі перекису водню, бо перекис водню теж відбілює. З ним же працюємо значно спокійніше, він не має різкого запаху, але його, він ж м'якіший, да, його потрібно буде використати декілька разів, але можна його також використовувати для очищення білих швів між плиткою. Так, оце такі просто практичні поради. І також стосується ванни, бо це засіб для прочищення цих стічних труб. Які в нього переваги? Немає неприємного запаху. Він безпечний для всіх, всіх видів труб, тобто і для сталі, і для чавуну, і пластик, і металопластик, і не пошкоджує емаль. Дуже добре прочищає, пробиває, ліквідує, да, всі засмічення, в першу чергу органічні, звичайно. Це жир якийсь, це волосся, це залишки їжі, ну це більше на кухні жири і залишки їжі, а волосся, то туалетний папір, ну, в трубах не дуже він, да? Інші органічні сполуки. І відновлює чудово пропускну здатність труб вже. Яким чином ми його використовуємо? Він на основі гідроксиду натрію, ну і, звичайно, тут ніяких фосфатів, хлорів, нічого нема. Тут такий саме для прочищення труб. За допомогою вантузу максимально проштовхуємо воду. Тобто не просто залили злив, а проштовхнули спочатку дуже добре воду максимально. Заливаємо в цей зливний отвір десь 200-250 мл засобу і залишаємо на годинку-дві. Після цього великою кількістю проточної води промиваємо цей стік. Так? Якщо потрібно, то повторюємо процедуру, але він дуже, дуже добре дійсно працює і взагалі, як правило, ну, якщо вже не зовсім біда, то він з першого разу все чудово пробиває, прочищає. І для профілактики ми можемо його використовувати десь один раз на місяць, один раз на 2 місяці. Ось так, щоб не, якщо ви знаєте, що ну, ось тут часто забиваються труби, то можемо профілактично його використовувати. Єдине застереження: не використовуємо на виробах з алюмінію і цинку. Це от два таких матеріали, де не використовуємо. І наступний засіб, це теж ще ми в ванній кімнаті, засіб для миття дзеркал і скла. Він взагалі на дуже м'яких павах. Та, є там пави, ну, мити ми маємо цього, ну, щоб були пави, але цукрові, дуже м'які. І містить ароматизатор яблуко без вмісту також алергенів. Тобто він дуже приємно пахне, і при цьому він безпечний, не алергенний. Взагалі цей засіб спокійно можуть використовувати і алергіки, і хто має якусь чутливість до запахів і так далі. Без фосфатів, не містить спирту, в тому числі і нашатирному, бо часто до засобів для скла додають нашатирний спирт. Ні, тут немає, цукрові пари і приємний аромат яблука, не потребує змивання. І дивіться, його в мене, наприклад, <laughs> засіб для миття скла взагалі просто найбільш використований, і найбільш такий, коли я його покупаю, покупаю знову, бо розходується дуже швидко. Основне використання, ну, звичайно, дзеркала, пластик, скло і так далі. Але ми його використовуємо при регулярному частому прибиранні, ми миємо ним акрилову ванну спокійно, душовий піддон акриловий спокійно, не тільки акриловий, да, і керамічний і так далі. Ми абсолютно спокійно миємо ним всі хромовані поверхні, крани в тому числі. Так? Якщо потрібно протерти керамічну плитку, яка не забруднена, як коли ми миємо, почистимо, або ну, трошечки-трошечки, звичайно ж, воно все одно там трошки є забруднення, да? Миємо ним керамічну плитку, миємо ним сидіння унітазів. Тобто всі більш-менш глянцеві поверхні, да, використовуємо. Ми про цей засіб, я про нього буду нагадувати ще, коли будемо говорити про інше приміщення, бо він всюди пригодиться, і він не тільки для скла. Це головне, що ви маєте запам'ятати, що він не тільки для скла. От все, де потрібно щось протерти, Я цим засобом періодично і десь якісь поверхні на столешниці, на кухні протираю. Пахне приємно, очищає і нічого не псує, нічого не погано не робить, тільки гарне робить, тільки добре робить. Наносимо на поверхню за допомогою розпилювача і насухо витираємо. Все. Все. Тобто візьміть до уваги, що це дуже універсальний засіб, але, звичайно, він не буде справлятися з якимись важкими забрудненнями і ржу він не прибере. Але помити щось, ну, чудово просто. Так? Далі у нас туалет. І засіб для миття унітазів. Хто його у нас бере, знає, що, по-перше, ну, це така, ну, дуже, дуже такий рідкий варіант, ну, майже що я його не зустрінеш, коли пахне не кислотами, не якимось хвойним, якимось запахом, який, ну, просто ужас, да, насправді. А він дуже чудово пахне кокосом. Дуже приємний аромат. Там аніонні пари вже, там є трошки сульфамінової кислоти і ортофосфорна кислота, як кажу, яка в Кока-Колі є, але вони добре, добре миють унітаз. Якщо там, ну, все буває, да, в когось, ви не знаю, якщо там вже унітаз і коліно, там вже такий, ну, просто ізвість, да, якась, чи сечовий камінь вже нарос там шаром в сантиметр, ну, то там більш активні кислоти будуть потрібні, але це буде дуже погано впливати на унітаз. Тут добре очищає і щадний до поверхонь, до цих, але все одно, розумієте, якщо більш-менш вода нормальна і там немає просто раз за разом цих потьоків іржи, то ви можете мити, якщо хто щоденно миє унітаз, протирає, взагалі можна помити просто засобом для миття посуду. Да? А раз на тиждень і там рідше, якщо в залежності від того, яка вода і так далі, можемо використовуємо вже засіб конкретно для миття унітазу. Не містить фосфатів, не містить хлору, не містить агресивних кислот, наприклад, соляної, да, бо соляної іноді потрібно промивати, але, ну, її навіть не можна купити, не продають її.
Ну, людям так, щоб купити. Дуже добре видаляє цей вапняний нальот, паділки ржи, сечовий камінь, органічні забруднення. Має дезінфікуючий ефект. Добре дезінфікує і добре позбавляє від неприємних запахів. Тобто він не просто своїм приємним кокосовим ароматом замаскує неприємний запах, а він його прибере, так? І забезпечить дезінфекцію. І якщо потрібно, то можна використовувати і для іншої сантехніки, бо для керамічних поверхонь він для всіх підходить. Тут бачите, тут же я ж кажу, тут сульфамінова і ортофосфорна кислота, вони сильні, але вони не такі, не пошкоджують, тобто можна і інше щось помити. Як використовуємо, всі хазяйки знають, наносимо під ободок, чистимо тут же щіткою, залишаємо на 3 хвилинки, якщо забруднення сильне, то до 20 хвилин, так? І змиваємо водою. А для чищення зливів ми під поверхнею води наливаємо засіб у воду, тримаємо десь півгодинки і потім змиваємо водою. Так? Тобто використовуємо таким чином. І наступний, останній засіб, який ми використовуємо на цій ділянці прибирання, це нейтралізатор запахів з ароматом лайму. Я також про нього буду нагадувати ще і у інших наших вебінарах, бо він використовується, звичайно, не тільки для ванни туалету, а і для інших, ну, скажімо так, не стільки приміщень, скільки ситуацій, бо він дуже добре, що головне, він не маскує запахи, він саме їх нейтралізує. Причому нейтралізує добре, нейтралізує швидко, і можна використовувати і в жилих приміщеннях, і в офісних приміщеннях, і в службових приміщеннях, і на кухнях, ваннах, туалетах і підвалах. Так цікаво. Різкі запахи прибирає запахи оці в туалеті, так? Засоби приготування їжі. Тобто, чому я кажу, що не стільки у приміщеннях, скільки під ситуацію, да? Після приготування їжі, коли жарили там рибу, жарили цибулю, смажили якісь овочі, які дають, може, такий значний запах. Це запах сміття у кухонному відрі, да? Можна використовувати навіть для позбавлення від засобу в холодильнику, але, звичайно, не пшикати туди, коли там є їжа. А коли прибирається, миється холодильник, то наноситься і потім вже миється холодильник і все це теж прибирається. Запахи паління від тютюну, І від туалетів домашніх улюбленців. Тут ми, якщо це, ну, наприклад, якесь сміття, да, щось залишили і пахне, то ми, звичайно, або щось протекло, да, і неприємний запах, то ми, звичайно, спочатку джерело цього засобу прибираємо, протираємо, миємо або миємо це місце, де це було, і потім вже розпилюємо, розпорошуємо нейтралізатор запаху. Це якщо є місце як джерело запаху. Якщо це курили тютюн, якщо це готували їжу, то, звичайно, просто у повітря. Дуже приємний аромат лайму, і я кажу, що це не освіжувач повітря, який тільки замаскує і більш нічого, але він саме нейтралізує запах. Тобто, ці засоби, все, про що ми сьогодні поговорили, це те, що використовується. От 5 зірок, я б ще і в два ряди ще по 5 зірок поставила. Чому я кажу, дуже люблю слово косметика по догляду за домівкою, да? Бо, звичайно, дивіться, суперефект – це як кислотний пілінг, да? А там, наприклад, засіб для миття скла і дзеркал – це як такий легкий крем чи якийсь міст. Тобто у нас є все. Просто головне, щоб не було у вас якихось, ну, як сказати, негативного досвіду, або щоб ті, хто покупають у вас, не поскаржилися, да? Що, наприклад, я взяла універсальний засіб і не відмила там, ну, не знаю, ванну, на якій там був такий старий нальот іржи. Тобто ми беремо ті засоби, які потрібні, да, для значних застарілих забруднень, беремо саме сильний. Якщо це щоденне легке прибирання, беремо максимально спокійний. Вони всі працюють просто чудово, вони всі справляються зі своїми обов'язками, але обов'язки в них трошки різні. Дуже дякую вам за увагу. Всього найкращого, найкращого і до наступної зустрічі. До побачення.